Всім привіт! Я щиро рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми разом з вами погортаємо одну з моїх нових розмальовок, а саме ось така чудесна корейська розмальовка про їжу. Я маю таку проблемку. Я дуже люблю розмальовки про їжу, я їх постійно купую, але якось не можу їх розмальовувати. Чи через те, що я боюся, чи через те, що мені недостатньо навичок. Тут я теж не зрадила своїм звичкам і придбала розмальовку, яка була в мене в списку бажань, я думаю, добрих роки чотири. Тож, можете мене вітати, я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо її разом розглядати. Давайте почнімо огляд з технічних характеристик самої розмальовки. Це книга розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, тобто це стандартний такий доволі великий формат для розмальовок, що з корейськими розмальовками доволі рідко трапляється, проте іноді є. Вона доволі товста, як ви можете це побачити, вона на склейці, вона не прошита. І тут дуже щільний папір, він позиціонується як акварельний, наскільки я зрозуміла, але він відрізняється від іншого типу акварельного паперу, який є в тих самих корейських розмальовках. Хоча він всюди відрізняється, в кожній книжці, але мені здається, що він тут, можливо, навіть трішки тонший. Ну, зараз будемо з вами гортати і детальніше подивимося. Ця книга, вона має суперобкладинку. Коли ми її знімемо, ми отримаємо таку зовсім нецікаву розмальовку, тому, звісно ж, ми її з вами будемо лишати і будемо розглядати саму розмальовку. Ось тут ви можете побачити контакти автора, ви бачите її інстаграм, бачите інші її соцмережі, бачите електронну пошту. І мені здається, в неї ще був YouTube, але я не пам'ятаю, мені здається, нібито був. Ця розмальовка, вона має дуже цікавий, незвичний стиль мальовки, для мого стилю малювання абсолютно нетиповий, але вона, вона мене в себе закохала. Я колись не встигла придбати її на букдепозиторі, дуже з того засмутилася. Книга нас зустрічає певними інструкціями до малювання, я обов'язково їх проведу, тому що мені цікаво, чим автор радить розмальовувати свою розмальовку. Можливо, це буде враховувати і особливості паперу, який тут є. Бачите, тут всюди взагалі фломастери намальовані. А можливо, можливо, тут аквамаркери підуть, тому що я маю аквамаркери, і мені хотілося б, щоб вони десь в мене гарно лягали, тому що зараз я знайшла тільки а, японське видання Каноко, де вони класно лягають і розмиваються. І поки що так Щоб десь вони дуже гарно лягали, то, ну, рідко де. Тут ми бачимо якраз, як нам показують, що необхідно розмивати фломастери. Я думаю, що, можливо, якраз мова йде про аквамаркери. Це, до речі, приємно, необхідно буде спробувати. Так, ну і далі вже в нас з вами будуть починатися ілюстрації. Ні, вибачте, далі ми з вами бачимо зміст. Всі ілюстрації, які будуть в нас в цій розмальовці, їх доволі багато. В цій книзі нас з вами чекатиме цілих сорок картинок, і вони всі абсолютно прекрасні. Перший розділ у нас такий доволі простий, він складається з ось таких колажів. Тут ми бачимо з вами донати, дуже нескладно і як для ознайомлення з книгою, з мальовкою, з папером, це, мені здається, краще не придумаєш. Далі бачимо ось такі тістечка, рулети. Їх доволі теж цікаво має бути розмальовувати, особливо для мене, як для людини, яка не дуже добре товаришує з аквареллю, аквамаркерами, оцим всім. То мені здається, потренуватися на таких простіших ілюстраціях має бути нескладно. Хоча, якщо чесно, я навіть їх боюся починати розмальовувати, тому що, ну, я, чесно, довго мріяла про цю розмальовку. Я знала, що я, можливо, не зможу її розмальовувати. Хоча, ну, у мене є такий певний принцип, я не купую розмальовки, які я вже знаю, що не зможу розмальовувати, але є певні виключення, і ось це теж виключення, тому що я дійсно довго про неї мріяла і дуже задоволена з того, що вона в мене є. Давайте я вам трішки покажу папір. Ось тут ви можете його послухати. Він дійсно дуже щільний, бачите, він не як картон, це все ще папір, але він дуже щільний. Я думаю, що грамів, ну, двісті, напевно, він є. І він, він має таку свою певну текстурку, ну, дуже приємний на дотик. Я сподіваюся, що і малювати по ньому теж буде дуже приємно. Тут ми бачимо з вами тости, круасани, саме такі, такі відкриті, як у львівських круасанах. Дуже мені подобається. Я дивилася всі процеси, які я знайшла на Ютубі за ці роки, і там розмальовують аквареллю в цій розмальовці і допрацьовують вже там якісь детальки кольоровими олівцями. Я б, напевно, теж хотіла саме так спробувати, можливо, там якусь там підложку зробити, ще щось. Можливо, це дозволить мені краще дізнатися акварель як матеріал. Я маю акварельку Курітакі, яка у мене зовсім новенька лежить, і, можливо, вона така, знаєте, менш примхлива, то, можливо, якраз тут би вона класно себе показала. А далі ми з вами бачимо вже наступний розділ, вже такі е, більш повноцінні ілюстрації, так як всі ілюстрації тут про їжу, і воно таке все миле, то ми тут всюди з вами будемо бачити таку собі милу їжу. Я так розумію, тут це ми морозиво бачимо. Як ви бачите, не дивлячись на те, що книга вона така не дуже стандартна, вона доволі велика, вона акварельна, вона така товстенька. Ну, якщо, знаєте, зазвичай порівнювати з більшістю таких самих стандартних корейських розмальовок, то вона справді відрізняється. Проте є така певна незмінність, це ми всюди бачимо приклади розмальованих ілюстрацій, і тут, як на мене, це, це дуже великий плюс, тому що ця книга, як на мене, вона дуже складна, і те, що тут є приклади, це трішки мені, принаймні, точно допоможе її розмальовувати. Ну, я так на це сподіваюся. Нещодавно я розглядала процес малювання саме ось цієї ілюстрації, дуже класно вийшло, і тут якраз були використані акварельні фарби, тож мені б дуже теж хотілося спробувати. Давайте я покажу вам трошки ближче і самі ілюстрації, щоб ви зрозуміли, чому ж вона мені так подобається. Подивіться, яка вона красива. Дуже така от м'якенька, дуже тепла мальовка в цій книзі. І ось так виглядає мальовка, яку автор лишила для нас. Ми бачимо всюди сірі лінії, вони доволі тоненькі, вони доволі світлі, але вони достатні для того, щоб їх бачити і розмальовувати, наприклад, фарбами. Ось ця дівчин, дівчинка на піці мені дуже подобається. І дивіться, який апетитний стакан з колою, з бульбашками. Ой, ну це просто супер. І піца така апетитна. І дівчинки, зверніть увагу, капелюх, такий як сомбреро, теж з піци. Я вам ближче ось так покажу, дивіться. Вся краса, вона в деталях. І я дуже задоволена, знову ж, якщо я навіть не ризикну взагалі ніколи розпочати цю розмальовку, я буду просто щаслива з того, що вона в мене є. Є в моїй колекції такі розмальовки, <laughs> наприклад, Night Voyage, яка в моїй колекції вже багато років, і я не спішу її розпочинати. Я думаю, що я не змогла б, напевно, Розмалювати її так класно, як я б того хотіла, і якось так вона лежить, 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 і вже вона перележала своє насправді. Тому я навіть не впевнена, що я колись взагалі зможу її тепер розпочати. Але ця книга, вона настільки крута, що з одного боку мені не буде шкода, якщо вона буде просто лежати, як такий собі артбук, але насправді малювати б її мені теж дуже хотілося, нехай просто повторювати навіть ілюстрації від автора, хоча я зазвичай намагаюся щось своє додати, але тут такі класні приклади, що в принципі можна зміни або взагалі не вносити, або якщо вони будуть мінімальні, я думаю, що це, це теж мене б влаштувало. Вафлі, боже, дивіться, які вафлі. Я, до речі, була в закладі у Львові, то вони там теж подають вафлі з ось такою курочкою в клярі, з сирним соусом. Це дійсно дуже смачно, <laughs> солодкі вафлі. І курочка, ти можеш додати гострого соусу, і це дійсно дуже, дуже смачно, незвично і смачно. Паста з креветками. Дивіться, які апетитні креветки. І в дівчинки замість подушки такий типу стейк, або це, можливо, рибка. Дивіться, які креветки прикольні. І брокколі дуже гарні. Дуже, дуже красиві ілюстрації, справді мені дуже подобається. Я і на інстаграм автора підписана теж вже давно. Мені дуже подобається взагалі її стиль мальовки. Тож, я думаю, що я буду намагатися якось її розмальовувати. Можливо, вже час познайомитися з акварельними фарбами трішки ближче, тому що я завжди їх боюся, боюся, і я так мріяла про цю розмальовку, і так як вона нарешті в мене з'явилася, то, можливо, б, можливо, це привід трішки і акварель дістати. Але якщо подумати, в принципі, тут, знаєте, тут не настільки текстурований папір, щоб тут, наприклад, погано лягали олівці. Я думаю, що, в принципі, тут і олівці мають нормально лягати. Наприклад, щоб було легше заповнювати текстуру, то можна там просто зробити ту саму підложку там, з аквамаркеру, з фломастеру, з будь-чого, це і додасть зайвої яскравості, і буде простіше олівцем працювати. Ну і надалі все, наприклад, малювати олівцем. Не обов'язково малювати все фарбами. То, знаєте, в мене якось так завжди якийсь присутній такий максималізм, що якщо взяла фарби, то роби все фарбами. А я, ну, поки, поки я так не вмію, я настільки рідко користуюся акварельними фарбами, що не навчуся я ще, думаю, багато років повноцінно ними працювати.
А от книгу розмальовувати дуже хочеться. Дивіться, це певно весілля на фоні таких весільних рулетиків. Дуже прикольно подобається. Ось ця ілюстрація взагалі просто супер. Дивіться, барбекю з їжаком, і в їжака на голках або вже готова їжа, або ще та, яка чекає своєї черги. Дуже класно. Ці останні декілька ілюстрацій, вони вже такі, знаєте, супер повноцінні, з заповненим фоном, тому що попередніх там переважно не було в нас фону, тут вже такі вони супер повноцінні. Ну і все, власне, це була остання ілюстрація в цій розмальовці. Напишіть, як вам ця книга, напишіть взагалі, чи бачили ви раніше, тому що вона така доволі рідка, а можливо вона вже у вас є і ви навіть вже кілька років там малюєте, я буду дуже рада це почитати. Тож буду чекати ваших коментарів, обов'язково не забувайте поставити вподобайку цьому відео, можете підписатися, якщо ще не підписалися. Я намагаюся якомога частіше за своєї можливості знімати для вас відео і додавати трішки більше україномовного контенту на YouTube. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, обов'язково дбайте про себе, про своїх близьких і не забувайте знаходити час на себе, на відпочинок і обов'язково, якщо це відпочинок з улюбленими розмальовками. До зустрічі!